Огляд на новорічний декор в Епіцентрі. У нас в Харкові тут найбільший вибір усього новорічного, щоправда, ціни трішки кусаються. Як завжди, мене вражає сам декор магазину і, звісно, неймовірні кульки, різноманітні за формою, кольором та матеріалом. Є у вигляді звіряток, птахів і символом нового року та багато інших. Якщо хочете додати до своєї ялинки особливих прикрас, вам точно сюди. Ціни на скляні кульки стартують від п'ятдесяти гривень і класно, що вони всі розташовані за кольорами. А для тих, хто не хоче заморочуватись, є вже готові набори пластикових. До речі, тут найбільший вибір декоративних фігурок: ведмеді, олені, гноми, зайчики, сніговики та діди морози. Звісно, на поличках вже є і символи дві тисячі двадцять шостого року, конячки тут повсюди. Як завжди, є і ялинки, але ціни на них космос, а вигляд, чесно кажучи, так собі. В одному Епіцентрі можна придбати все, щоб задекорувати весь будинок, фантазії точно є де розгулятись. Головне, щоб вистачило грошей. Харків'яни, а ви були вже в Епіцентрі? Розповідайте, що накупили.